Хірургічне відділення Луцької центральної районної лікарні розраховане на 60 пацієнтів. Сучасне лікування – це не лише кваліфікований медперсонал, новітне обладнання, але й належні умови, в яких перебувають хворі. Розуміє це і народний депутат України Сергій Мартиняк. До слова, це вже третє відділення, до оновлення якого він долучився.
Нашим людям, які лікуються в лікарні, важлива допомога в першу чергу персоналу, важливі медикаменти, але комфортні умови перебування – це теж важливо. І от ми стараємося разом із владою місцевою і головним лікарем, і з відділенням допомагати, робити все для того, щоб людям було це перебування в лікарні комфортне. Я бажаю їм, щоб воно було в них тут дуже коротким перебування, але комфортним.
Медики запевняють, що останнім часом у Луцькій центральній районній лікарні лікуються не лише мешканці цього району, але й сусідніх. Пацієнти кажуть, що їм тут комфортно, зручно, а найголовніше для людей – це кваліфікований і уважний медичний персонал.
В дитини вирізали апендицит. Дуже гарне відношення лікарів. Хотілося б окремо подякувати завідуючому відділенню Лаську В'ячеславу Миколайовичу. Дуже добра людина і гарний спеціаліст. І також хотілося подякувати взагалі всьому персоналу. Покращились набагато умови в лікарні, так як ми мали колись і я оперувалась, і мама, тато. Це дуже зараз гарні зробили ремонти, дуже затишно, тепло в лікарні.
Хочу подякувати всім, всім медпрацівникам. Дуже все зробили акуратно. Все. Ну, головне доктору, що доктор має золоті руки, щоб так і продовжував. Ну, я знаю, щоб все, всім було добре.
За словами голови Луцької райдержадміністрації Володимира Демчука, Сергій Мартиняк мешкає у Луцькому районі і дбає про людей. Місцевій владі неодноразово доводилося звертатися за допомогою до обранця громади і жодного разу не чули відмови.
Сергій Васильович, я вам дякую за розуміння, за підтримку. І я вам скажу, що в цьому році більше як 50 тисяч виділив власних коштів, ті, які мали йти на оздоровлення. Власне, його він видав нашим дітям, і наші діти мали можливість оздоровитися в таборах, які є на території Луцького району. Мені приємно, що ви мудрий, хороший як керівник і мудрий, хороший депутат.
Медики розуміють, що взяти на себе всі фінансові витрати, пов'язані з лікувальними установами, держава не в змозі, тому вітають допомогу благодійників разом зі своїми пацієнтами.
Теперішній стан відділення, звичайно, я рахую, що він ще більше активізує потребу в лікуванні в нашому відділенні. Ми навіть от на протязі останнього вже року відмічаємо, що у нас збільшилась кількість лапароскопічних холецистектомій. Якщо ми раніше оперували близько там 40-50 в рік, то за цей рік ми виходимо на межу 100 лапароскопічних втручань.
На черзі у Луцькій центральній районній лікарні ремонт неврологічного відділення та третьої черги хірургічного. За словами Сергія Мартиняка, він знову надасть допомогу медикам. А ще до кінця цього року народний обранець сподівається, як і обіцяв, завершити пологове відділення у Рожищенській центральній районній лікарні.